Дорогі друзі, брати і сестри, як було сказано в оголошеннях, що у нас молитовний тиждень, в нашій громаді молитовний тиждень, і ми мали читання. Протягом тижня ми читали на тижні і на субота минула, це був початок молитовного тижня в нашій громаді. Сьогодні у нас буде вечеря Господня, завершення молитовного тижня. Так ми робимо завжди в кінці року в церкві адвентистів сьомого дня. І є читання заключне, яке називається «Свідчення істинних учнів». Так що ми будемо сьогодні читати. Але є таке також оголошення щодо молитов. Ми будемо читати читання, потім я дочитаю до половини, і буде три коротких молитви зали. Тому, хто бажає помолитися, готуйтеся, коли буде оголошення про молитви. Три коротких молитви. Отже, свідчення істинних учнів. Це взято з книги Елен Уайт «Бажання віків». Адвентисти сьомого дня вірять, що Елен Уайт була наділена біблійним даром пророцтва, який використовувала вона протягом більш як сімдесяти років свого служіння. У цьому прославлений мій Отець, сказав Ісус, щоби ви приносили багатий урожай. Це написано в Івана, п'ятнадцятий розділ, восьмий текст. Бог бажає виявити через вас святість, благодійність і співчутливість свого характеру. Однак Спаситель не наказує учням трудитися, щоб принести урожай. Цікаво, так? Не наказує. Але Він закликає їх перебувати в ньому. І цитата із Івана, п'ятнадцятий розділ, сьомий текст. «Якщо ж будете перебувати в мені, а мої слова будуть перебувати у вас, то чого б тільки захотіли, просіть і станеться вам». Христос перебуває у своїх послідовниках через Слово. Це те саме життєдайне єднання, яке представлене споживанням Його тіла і питтям Його крові. Слова Христа – це дух життя. Приймаючи їх, ви приймаєте життя виноградини. Ви живете кожним словом, що виходить з Божих уст. Життя Христа у вас приносить ті самі плоди, що і у ньому. Перебуваючи в Христі, тримаючись за Христа, одержуючи підтримку і живлення від Христа, ви приносите плоди, подібні до плодів Христа.
На цій останній зустрічі з учнями Ісус висловив своє велике бажання, щоб вони були одним для одного так і один одного любили так, як Він полюбив їх. Знову і знову Він говорив, говорив про це. Ось моя заповідь, щоб ви любили один одного. Це Він повторив ще раз в Івана п'ятнадцятому розділі. Це була його перша настанова, котру він дав учням, залишившись з ними віч-навіч у горішній світлиці. Нову заповідь даю вам: любіть один одного, як я полюбив вас, щоб і ви любили так один одного. Ця заповідь була для учнів новою, бо вони не полюбили один одного так, як полюбив їх Христос. Він бачив, що вони повинні керуватися новими ідеями та спонуканнями, практикуючи нові принципи. Через його життя і смерть вони мали прийняти нову концепцію любові. Заповідь «Любіть один одного» набула нового значення у світлі його самопожертви. Уся праця благодаті – це одне безперервне служіння любові, самозречення, самопожертовних зусиль. Коли Христос жив на землі, від Нього постійно виходили нестримні потоки Божої любові. Усі, сповнені Його Духом, любитимуть так, як любив Він. Тим самим принципом, який керувався Христос, керуватимуться і вони в усіх взаєминах один з одним. Любов – це свідчення. Ця любов є доказом їхнього учнівства. Івана тринадцять тридцять п'ять. З того дізнаються всі, що ви мої учні, коли любов матимете між собою. Коли е, люди об'єднані не силою чи егоїстичним інтересом, а любов'ю, вони тим самим свідчать про дію впливу, що перевищить будь-який людський вплив. Де б не була ця єдність, вона доводить. У людській природі відтворюється образ Божий та прищеплений новий принцип життя. Це свідчить про те, що божественна природа має силу протистояти надприроднім силам зла і що Божа благодать долає егоїзм, успадкований тілесним серцем. Любов Христа, виявлена в церкві, безперечно викличе гнів сатани. Христос не проклав для своїх учнів легкого шляху.
Як світ вас ненавидить, сказав він, знайте, що мене він раніше від вас зненавидів. Коли б ви були від світу, то світ своє полюбив би. Ви ж не від світу, а я вибрав вас із світу, тому світ і ненавидить вас. Згадайте слова, які я сказав вам, раб не більший за свого пана. Якщо мене переслідували, то й вас переслідуватимуть. Якщо моє слово зберегли, то й вас ваше зберігатимуть. Але це все будуть робити вам задля мого імені, бо ж не знають того, хто мене послав. Євангелія мають звіщати в наполегливій боротьбі серед протидії, небезпек, утрат і страждань. Однак ті, хто виконує цю справу, лише йдуть слідами свого вчителя. Зараз у нас буде молитва. Тому хто нас дивиться в етері прямому, вам говорю про те, що буде молитва. Ми схилимо наші голови, закриємо наші очі для молитов. Тепер звертаюся до братів, сестер, до всіх друзів, хто в залі для, для богослужіння. Буде три молитви, коротких три молитви від вас. Будь ласка, піднімось для молитви.
Господи, всемогущий, долготерпеливый, многомилостивый, человеколюбивый и истинный, Ты Творец Всесвета и всего, что наполняет его. Ты дал жизнь всему сущему во вселенной. Нет подобного Тебе ни на небе, ни на земле. Ты, для Тебя нет ничего невозможного. Ты защищаешь нас от происков князя мира сего и его падших ангелов, бесовских духов, сил злобы властей поднебесных, с помощью которых он стремится приткнуть, убить и погубить нас, внедряя свое зло в наши сердца, в наши мысли. Господи, дай силы противостоять этому злодею. Исцели и поврачуй каждого болящего в народе Твоем. Защити Украину от российской агрессии, чтоб прекратилось кровопролитие, смерть, <clears throat> ненависть, Господи. Во имя Иисуса Христа просим, только Ты можешь дать нам победу, побуждая окружающие государства дать все необходимое технически и вооружение. Во имя Иисуса просим. Аминь.
Амінь.
Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі, що Ти допоміг нам прожити цей рік. Господи, який би він не був, який би, як би важко нам не було, ми Тобі дякуємо за те, що Ти завжди був поруч з кожним з нас. Господи, ми Тобі дякуємо, що Не, жоден волос не впаде з нашої голови, бо Ти все пильнуєш. Боже, ми дякуємо Тобі, що Ти дуже вірний, дуже люблячий і дуже довготерпеливий. Ми дякуємо Тобі за Твою перемогу в нашому житті і в нашій державі. Слава Тобі, дорогий Господь Ісус Христос. Амінь.
Амінь.
Господи, ми дякуємо Тобі за цей святий суботній день, за ту можливість сьогодні бути в церкві та участвувати в цьому святому служінні, коли ми згадуємо про Твою смерть, Твій подвиг, в якому було проявлено Твоя божественна любов до всіх нас, людей, проживаючих тут на цій землі. Господи, ми просимо Тебе, хай Дух Твій Святий наповняє наші серця теж цією любов'ю. Удаляй всяку ненависть, Господи, яка сьогодні вирує в цьому гріховному світі, де люди способні воювати один з одним, вбивати один одного. Господи, тільки Твоя божественна сила, Твоя влада зможе розрушити всі сили зла, які сьогодні діють на цій землі. Господи, ми дякуємо Тобі за Твоє милосердя до нас, за Твою любов, яку Ти проявив до нас, і за цю надію, яка є сьогодні в наших серцях во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь. Дякую за молитви. Ми в кінці також ще буде одна молитва із залу читань наших. Ми продовжимо читати, і підзаголовок називається «Сила перемоги перемогти сатану». На перший погляд Христос у своїй місії Викупителя світу постійно зазнавав невдач. Він провісник милості та грішного світу, для грішного світу. Здається, виконав мало тієї праці, яку палко бажав здійснити для духовного піднесення і спасіння людства. Сили сатанинські постійно йому протидіяли. Через пророка Ісаю він проголошує: «Надаремно трудився я, на порожнечу і марноту зужив свою силу. Справді ж, з Господом право моє, і нагорода моя з моїм Богом, щоб Ізраїль для нього був зібраний, і був я шанований в очах Господніх, а мій Бог стався міцю моєю». Це сорок дев'ятий розділ книги Ісаї. Саме Христос і Христові була дана обітниця. Так говорить Господь, відкупитель Ізраїлів, святий Його, до погордженого на душі, до обридженого від людей. Так говорить Господь: стерегтиму тебе і дам я тебе заповітом народові, щоб край обновити, щоб поділити спадки спустошені, щоб в'язням сказати «виходьте», а тим, хто в темноті, з'явіться. Не будуть голодні вони, Спрагнені і не вдарять їх спека, ні сонце, бо той, хто їх милує, їх попровадить і до водних джерел поведе їх. Той самий розділ Ісаї сорок дев'ятий, сьомий по десятий тексти. Отже, Ісус поклався на ці слова і не дав сатані жодної переваги. Коли Христос мав зробити останні кроки свого приниження, коли глибокий смуток стискав його душу, Він сказав учням: «Надходить князь світу, та в мені він не має нічого». Князь світу засуджений. Нині князь цього світу буде вигнаний геть. Пророчим зором Христос бачив події, що відбуватимуться в його останній великій боротьбі. Він знав, коли він вигукне «Звершилося», усе небо тріумфуватиме. Для його слуху ніби вже долинала далека музика і переможні вигуки в небесних дворах. Він знав, що тоді прозвучить похоронний дзвін для сатанинської імперії, а ім'я Христа звіщатиметься від одного світу до іншого через простори Всесвіту. Христос радів, що міг зробити для своїх послідовників більше, ніж вони могли просити чи думати. Він говорив упевнено, знаючи, що ще до створення світу була дана всемогутня постанова. Він знав, що істина, озброєна всемогутністю Святого Духа, переможе в боротьбі зі злом. І закривавлений прапор переможно майорітиме над його послідовниками. Господь знав, що життя його вірних учнів буде, як і його життя, низкою безперервних перемог, не завжди видимих, але визнаних у великому майбутньому. Наступне – віра, як у Христа. Івана шістнадцять тридцять три. Це я вам сказав, щоб у мені ви мали мир. У світі зазнаєте страждання, але будьте відважні, я переміг світ, сказав Христос. Христос не втрачав надії і мужності, і його послідовники мають виявляти таку ж непохитну віру. Вони повинні жити так, як жив Він, і працювати так, як працював Він, бо покладаються на нього як на великого вчителя. Його учні повинні бути відважними, енергійними, наполегливими. Хоч на своєму шляху вони стикаються з багатьма перешкодами, які здаються нездоланними, але за підтримки його благодаті мають йти вперед.
Замість його того, щоб нарікати на труднощі, християни покликані їх подолати. Ніщо не змусить їх упасти у відчай, бо вони сподіваються всього. Золотим ланцюгом своєї незрівнянної любові Христос з'єднав їх із Божим престолом. Його намір полягає в тому, щоб вони володіли найбільшим у всесвіті впливом, який походить із джерела всієї сили. Їм потрібно мати силу опиратися злу, силу, котрої не зможуть подолати ні земля, ні смерть, ні пекло, силу, котра зробить їх здатними перемагати так, як переміг Христос. Христос бажає, щоб небесний порядок, небесний принцип правління і небесна божественна гармонія були відображені в Його церкві на землі. Так Він прославляється у своєму народові. Через Його дітей сонце правди сяятиме яскравим, ясним промінням у світі. Христос дав своїй церкві достатньо засобів, щоб він міг одержати велику віддачу слави від своєї викупленої, придбаної власності. Він наділив свій народ здібностями та благословеннями, щоб вони представляли його власну достатність. Церква наділена праведністю Христа, його скарбниця, де багатства його милосердя, благодаті, любові мають виявляти свою повноту і завершеність. Христос дивиться на свій народ у його чистоті і досконалості, як на нагороду за своє приниження та як примноження своєї слави. Христос – великий центр, з якого випромінюється вся слава. Спаситель закінчив своє повчання сильними, сповненими надії словами. Після цього він вилив свій душевний тягар у молитві за учнів. Звівши очі до неба, він промовив: «Отче, прийшов час. Прослав свого Сина, щоб твій Син прославив тебе. Оскільки ти дав йому владу над усяким тілом, щоб усім тим, кого ти дав йому, він дав вічне життя. Вічне життя є те, щоб знали тебе, єдиного істинного Бога, і того, кого ти послав, Ісуса Христа». Тут є три запитання. Ми будемо на них відповідати. Довго не будемо затримуватись на відповідях. А потім буде ще одна молитва із залу, і на завершення буде молитва від мене.
Запитання перше. Як ми представляємо світові характер Христа? Як ми представляємо світові характер Христа?
Своїм життям.
Своїм життям, так. А це віддзеркалення Божого характеру, наше життя. Павло каже, що ми лист, який пишеться не ручкою, тоді він казав пером, а Духом Святим. Йдемо далі. Запитання друге ставити. Обговоріть ідею жити так, як жив він, і працювати так, як працював він. Як місія Христа вплинула на те, як він жив і працював? Ну, взагалі можна так, як він працювати, працю... нам працювати? То що тут мається на увазі, що як він працювати, як він жити? Що мається на увазі?
Жив, жив для других.
Ви ж почули, що нужно, сказано було так, потрібно було, але я прослухав ще раз запитання, відповідь, вірніше, на запитання.
Учитель.
Але гарна була відповідь, гарна була відповідь. Тобто, як так жити, як він жив, і працювати так, як він працював? Це реально?
Стремління, щоб
О, є мета. Є мета, так? Щоб так жити. Ще які думки є?
Він жив, допомагав людям, лікував їх, кормив. Ми, він так теж нас учить, що любіть ближнього свого, як самого себе.
По силам так, лікувати, підтримувати, так?
Чувство, наверное, зв'язку з небом.
Пам'ятаєте першу тему минулої суботи, що ми його руки, ми його ноги. Не буквально розумінні, так? Але через нас він діє. Через вас він діє, як можемо. Ми, згідно талантів нас, дарив Христовий благодать. Ще якісь є відповіді? Немає, якщо, то третє запитання. Ну що, ставити його, це запитання. За допомогою чого ми можемо боротися зі зневірою та страхом, коли стикаємося зі спокусою? Тут слово за допомогою чого? Я думаю, що це правильно, не кого, а чого, так? Молитва,
Віра.
віра.
Уже.
Це все дари. Дар молитви, дар віри, так?
Надія.
Надія.
Як Христос теж, він, важко йому було. От, знаєте, я старався отак, намагався, старався. От останні слова Івана, сімнадцятий розділ, перші три тексти, якось так інтонаційно прочитати. Але я розумів, коли я читав, що не так я читав, як, як Христос там молився. От які його були переживання, труднощі. Ну що, брати і сестри, достатньо ті відповіді, які ми отримали на третє запитання. Тепер у нас молитви. Будь ласка, я говорю тим, хто в етері нас дивиться, що в нас ще буде дві молитви, одна з залу і на завершення молитва буде від мене.
Люблячий наш Небесний Господь, Батько наш, ми Тобі дуже вдячні, що Ти знайшов нас одного часу в цьому житті і ведеш до своєї мети, що Ти обіцяв забрати нас, щоб ми були там, де Ти. І ми Тобі дуже вдячні, Господь, що ми такі грішні, що так багато у нас негативу ще. І ми Тебе просимо, допоможи нам, Господь, звершити цей путь в ці останні дні цього року, щоб ми преобразувалися силою Твоєю, Духом Твоїм, щоб ми були подібними учням, подібними до Тебе, Господи. Допоможи, спаси, помилуй, прости і доверши діло до кінця. Молимо через Твоє ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь. Батько Небесний, ось у нас прийшов той час, коли ми будемо брати участь у вечері Господній в кінці року двадцять другого. Боже, цей рік почався страхітливо. Почалася в Україні війна. І Україна її не хотіла. А ти знаєш, хто агресор, Боже, і ми всі це знаємо. Але в цей час, коли у нас тут, де ми знаходимося, є спокій, хоча вимикають світло, хоча є тривоги, але в інших місцях України наші брати і сестри, вони переживають, як брати участь в вечері Господній. Або цю суботу, або наступну суботу кінця цього року. Тому просимо не тільки нас благослови, які будемо сьогодні ми брати участь практично у оновленні заповіту з тобою, який ти встановив, але й наших братиків-сестричок благослови в Україні там, де дуже важко, де окуповані території ще поки що. І в інших частинах світу, де також важко, де наші брати і сестри зі страхом, але з любов'ю до тебе, планують брати участь у вечері Господній.
Разом з тим, Боже, ми пройшли цілий тиждень молитовний. Ми роздумали про учнівство, ми роздумували про, і ці міркування були про те, що таке жертва уч- учня, що таке жертовність, що таке утрати чогось того, що ми любили сильно, але воно не було любим Тобі. Ми розуміємо, Боже, що ми пішли всі за Тобою, і ми маємо втрати тих уподобань, які були в нас в минулому. І сьогодні ми тут стоїмо перед Тобою, щоб ще раз засвідчити тому, що ми хочемо йти за Тобою. І ми ці втрати маємо за радість, бо ми любимо Тебе, бо ми виконали Тобою, бо ми маємо праведність від Тебе, бо Ти нам більше всього подаруєш, ніж ми втратили. І разом з тим ми не перестаємо переживати і молитися, і як можемо служити тому, щоб швид... якомога швидше закінчилась війна. Багато обітниць є про те, що ти ненавидиш беззаконня. І ми так само разом з тобою. І ми хочемо мати і розум, і мислення таке, як у тебе, щоб правильно, мудро ставитись до всього і не потрапити в якісь пастки, коли щось десь пропонується, щоб таким чином підривати цілісність держави. Тому бережи нас від цього, Боже. Благослови, перемагай на всіх фронтах в Україні, щоб Україна розквітла і була відома в світі як християнська, як та, яка, Боже, має багато праведників, а менше тих, хто слідує за сатаною. Просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь.